Ми робимо ногами.
Танець.
Ногами ми робимо оцією частиною за п'яткою стук, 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 стук. І отак стук, стук, стук. В один момент, коли ми повністю пройдемо круг, перетоп. То буде перетоп. І знову стук, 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 стук. Там простукали 20 разів і знову перетоп. І знову буде стук, стук. Якщо це змінилося, там права на ліва нога, це ну, там перетоп, а ви ну, не так пішли, а так, неважливо. Ноги головне. Наталю, ви живі? Щось замкнуло?
Ага.
Все нормально?
Ага.
Оце отаке. Ну, тіло, розповіли тіло. Ти зрозуміла, що ноги будуть робити оце. Так, зупинилися. Що роблять руки? Руки витягаються вперед,
До сонечка.
від сахасрари вгору. Ну, да, сонечко. Далі, три таких руха невеликих вправо. Раз, два, три. Десь не треба отуди прям падати, не можна вперед, не можна назад. Строго в площині вбік три рази. Раз, два, три, а назад треба повернутися за два. Раз, два. Тобто раз, два.